Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Поки ще кабачки у вільному доступі, пропоную приготувати дуже смачний кабачковий рулет. Нам знадобиться один середній кабачок. Зрізаємо краї та натираємо. Підсолюємо, перемішуємо і лишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб почала відокремлюватись рідина. У другій ємності збиваємо яйця вінчиком з додаванням невеликої кількості солі. Та вмішуємо борошно. Нам знадобиться три-чотири столові ложки. Дивимось по консистен-, консистенції. Тісто має вийти рідке. Кабачок пустив сік. Добре віджимаємо його руками та додаємо до тіста і перемішуємо. У деко, застелене пергаментом, в мене тефлоновий лист, переливаємо тісто та розрівнюємо. Відправляємо у духову шафу на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсію. Тим часом підготуємо начинку. Вершковий сир розминаємо та додаємо часник. Добре перемішуємо. Помідор нарізаємо кільцями. Готовий кабачковий лист. Ось такий гарний він виходить. Перекладаємо на стіл, застелений харчовою плівкою.
Викладаємо вершковий сир, розрівнюємо, помідори та обережно загортаємо. І замотуємо у харчову плівку. У такому вигляді відправляємо в холодильник на дві-три години. Рулет готовий. Розрізаємо спочатку навпіл і нарізаємо по півтора-два сантиметри. Все, можна смакувати. Смачна та легка страва, швидко готується і все ж таки не жарені кабачки. Дуже вам дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!